Всім привітики! Ласкаво прошу на канал Колежанка Лейла. Сьогодні в нас треш-огляд на яой манхву про несумісне кохання, заради якого наш одержимий головний герой готовий на все. І називається вона «Після того, як я вбив тебе», чи англійською After Killing You. Перед оглядом хочу висловити подяку за підтримку та поради під моїм першим відео. Для мене ваші коментарі дуже важливі. Це дарує мені мотивацію робити відео для вас. Все, не буду тягнути кота за яйця, перейдімо до огляду. Все починається з того, що наш головний герой Інсун говорить Хьону покинути все. Ну, типу, знайомих, роботу і так далі. Та залишитися з ним назавжди. Хьон обурюється та говорить, що через таку його поведінку хоче розійтися з ним. Через що нашому ГГ зносить голову, та він робить найгірший вчинок. Він вбиває Хьона. Оце так інтригуючий початок. Лежачи біля нього, він просить вибачення та говорить, що зміниться, після чого засинає. Прокинувшись, він помічає, що лежить не біля холодного тіла Хьона, а свого, і робить висновок, що він потрапив в альтернативний світ, тільки не де він Хьона, а Хьон його. Ну, ви зрозуміли.
Das ist fantastisch.
Тим часом Хьон морить себе провиною та задумується, що робити далі, чи піти здатися поліції, чи прибрати слід. Раптово йому надходить повідомлення, де Інсун пише, що чекає біля його квартири. Прибігши біля дверей, він бачить Інсуна.
Я живий!
Хьон трішечки вахує, ще вчора він бачив, як той склеїв ласти, а вже сьогодні живий та здоровий. Інсун говорить, що сам винен в тому, що з ним так вчинили, та обіцяє змінитися. Ну, звичайно, тут не обійшлося без невеличких маніпуляцій у вигляді сліз. Знаєте, когось він мені нагадує. Також він обіцяє, що більше не втручатиметься в його справи та не буде занадто нав'язливим. Він дає Хьону час, щоб переварити це все. Проходять дні, проходять ночі, а від Інсуна ні звуку, ні духу, що було дуже не схоже на нього. Від цього спочатку Хьону було спокійно, та ні, навіть кайфово. Але після милого кошмару у вигляді Інсуна з діркою в шиї, він почав замислюватись, чи справді він його бачив, і чи не було це просто галюном. Тому він швидко дременув на пошуки Інсуна. Прибігши до його квартири, він почав.
Та згадавши, що Інсун працює в цілодобовому магазині, він мчиться туди та, бачачи його живим та здоровим, видихає з полегшенням. Вийшовши з магазину, Інсун бачить Хьона, який одразу нападає на нього з запитаннями, чому той не писав йому та й не відповідав на дзвінки. На що Інсун відповідає, що не хотів нав'язуватись, та й телефон розрядився. І тут в мене виникло логічне запитання: а чому ти йому до цього нічого не писав, тільки задумавшись, чи точно той живий, одразу примчався? Після цієї невеличкої сценки вони пішли займатися дуже братськими справами. Перед продовженням хочу трішечки розповісти предісторію наших головних героїв. Інсун ще з самого дитинства хотів пізнати, що таке любов, та, на превеликий жаль, з батьками йому не пощастило.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із
Відмороженої, та й друзів не мав через постійні переїзди. Тільки коли почав жити сам та познайомившись з продавцем, він пізнав турботу. Так наш Гегей закохався в Хьона. З іншого боку, наш красунчик Хьон проявив зацікавленість до Інсуна, тому що йому не вистачало спілкування. Але сам того не помічаючи, він почав піклуватися про нього. Так вони й здружилися та вже пізніше почали зустрічатися. Повертаючись до теперішнього, увечері, коли Інсун котрий раз прийшов на роботу до Хьона, наш колега помічає, що той доволі часто приходить до Хьона, на що той відповідає, що це просто дитина з його району. Знаєте, як не крути, оце приховування стосунків все одно мені не до вподоби. Дорогою додому Хьон говорить, щоб Інсун більше не приходив до нього на роботу. Але уже на слідуючий день Інсун вчиняє по-хитрому. Він просить знайомого пообідати з ним в ресторані, де працює Хьон. Ну і звичайно, Хьон, побачивши, що Інсун знову прийшов, не розібравшись в ситуації, він відводить його за ресторан та сварить. Поки тим часом їх підслуховує менеджер Хан. Опісля, збираючись йти, Хьона зупиняє його колега та говорить, що не розповість усім, що той гей, якщо він попросить вибачення у нього. Ну, наш Хьон, звичайно, не подарунок, а він шле його до біса, після чого звільняється. Здавалось би, все, Хьон звільнився, як і того хотів Інсун, але риючись в телефоні Хьона, що я, звичайно, засуджую, він бачить, що йому написала дівчина з роботи з пропозицією зустрітися в середу. Так всі наступні дні Хьон часто відволікався на телефон, що не могло не тривожити Інсуна. І вже у середу, поки Інсун спав, Хьон пішов, як він написав у повідомленні, зустрітися з другом. Інсун вирішує пересвідчитись, чи точно Хьон пішов зустрітися з другом, а не з дівчиною. Та, на превеликий жаль, Його підозри справджуються.
Зрада. Руки опускаються.
Він бачить Хьона разом із дівчиною. Щоб не влаштовувати там сцену, поки Суджін відійшла до туалету, Інсун відсилає фото Хьона із дівчиною та повідомлення, щоб той підійшов до нього. І далі починається повний треш. У туалеті між ними починається сварка. Хьон починає виправдовуватися, що між ним та Суджін нічого немає. Та й ще коли Інсун говорить, що він навмисно приховував про їх зустріч, то називається повним божевіллям. Ну, виправдання просто вищого гатунку. Інсун будь-якими маніпуляціями намагається змусити Хьона не повертатися до Суджін. Що він тільки не говорив. То говорить, що закриє на це очі, тільки б він лишився з ним, що єдиний, хто йому потрібен, це він. Хьон не витримує та відкидає його від себе. І як тільки він збирається виходити, Інсун прописує йому файного ляща по голівці, від чого той трішечки опустився на землю. І далі там відбувається такий пиздець, що я навіть не знаю, які слова підібрати, щоб випадково не отримати бан. Ну, я все ж таки спробую. Далі в них починається кекс. За примхою Інсуна. Він починає звинувачувати Хьона у тому, що той використовував його, та й загалом у всіх бідах. І під час цього їм телефонує Соджін, і Інсун з чистої доброти дає трубочку Хьону. Але, на жаль, він не зміг навіть скласти одного нормального речення. Знаєте, я вже 10 разів пошкодувала про те, що роблю огляд на цю манхву. Далі Інсун вирішує ще підправити йому руку, ну, щоб той вже остаточно не втикав. Хьон під впливом емоцій вивалює йому, що був би вельми радий, якщо б той десь відкинув копита. Після цих слів Інсун залишає його.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Хьон замість лікарні вирішує повернутися додому, щоб його ніхто не побачив в такому стані. Вже вдома він бачить Інсуна з кетчупом на руці. Виявляється, той хотів гикнути, але не зміг, тому що подумав, як же Хьону буде самотньо без нього. Інсун говорить, що через нього він став монстром. Та Хьон заперечує, говорячи, що це його провина, що той залежить від нього. На що Інсун відповідає, що Хьон нічим не відрізняється від нього. І тут Хьон вивалює таку фігню, що він із самого початку зустрічався з ним із-за жалю, та ніколи не кохав його. Так, вам не почулося.
Ох, боже мій, на що в біса я роблю огляд? Інсун заперечує, говорячи, що той кохає його, інакше б вони не воз'єдналися знову. Після чого вбиває його зі словами «Зустрінемось на іншому боці».
Ось така в нас хуйня, малята.
Після цієї манхви у мене лишився неприємний осад, тому я щиро не раджу вам братися за прочитання цієї манхви, тим більше людям зі слабкою психікою. І знаєте, що я хочу вам сказати? Вони варті один одного. Що один психічно хворий, який говорить, що кохає, а потім робить такі дії. Що другий використовував його, але як тільки запахло жареним, вирішив вдавати газу. Одним словом, ця манхва суцільний red flag. Моя оцінка цієї манхви – сюжет 1 із 10 за заслужену кінцівку для цих обох. Персонажі 0 із 10. Думаю, тут і так все зрозуміло. І мальовка 6 із 10. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Також, кому цікаво, у авторки цієї манхви Танджві є ще одна манхва – Димова завіса. Якщо ви хочете огляд на цю манхву, пишіть про це в коментарях. І, до речі, у мене є TikTok, де я роблю едіти та виставляю нарізки з відео. Тож чекатиму вас там. А я вам дякую за перегляд. Ще побачимось. Муа!